Давайте сьогодні подивимось щось хороше. Передвісники закінчення війни. І так, ви на каналі ХайТаро. Мене звати Людмила, сьогодні двадцять друге вересня. Подивіться мої попередні прогнози. На жаль, деякі з них підтвердились не дуже хороші. Але є і те, що хороше підтверджується, наприклад, удари по Криму. Наші хлопці молодці. Дивимося. Передвісники закінчення війни в Україні. Що покаже Таро? Що буде одним з перших передвісників? Король мечів, дев'ять мечів, п'ятірка жезлів, п'ятірка мечів. По-перше, буде нагнітатися дуже-дуже багато інформації, що почнеться якась нова війна. І ось зараз ми бачимо, що є дуже багато інформації, що почнеться війна в країнах Балтійських, також в Польщі. Тому ось один з перших передвісників поширення інформації, що почнеться нова війна, нові воєнні дії. Це може бути як атака на країни Балтії, так само на Польщу, так само як варіант і загострення конфлікту на Близькому Сході або ж в країнах Балканських. Будемо дивитися, як буде розвиватися ситуація. Також буде дуже-дуже сильно нагнітатись інформація про те, що буде якийсь досить таки жорсткий, в тому числі ядерний удар, але більше тут про саме наступ. Нова війна – це один з передвісників закінчення війни в Україні. Побачимо, як будуть розвиватися події. Якщо Росія кудись сунеться, то це передвісник до того, що війна в Україні закінчується. Дивимось далі. Що ще може бути серед передвісників закінчення війни в Україні? Що ще може бути? Єрофант, дев'ять жезлів, десятка пентаклів і імператор. Тут може бути прийняття якогось закону щодо виплат репарацій, відновлення України, якісь значні виділення коштів на відновлення України. Це буде вже йти мова про те, що Енергетично ми готуємось до закінчення війни. Також може бути ще прийняття якихось законів або якихось воєнних союзів, поставок в Україну якоїсь такої зброї, яка дуже необхідна для України, яка допоможе обороняти країну в майбутньому. Як варіант, це може бути гарантії безпеки, які заключаються в тому, що Україні надали дуже багато ресурсів для оборони, щоб забезпечити кордони недоторканні. Але ось тут також може бути і прийняття законів щодо виплат репарацій Україні. Це все передвісники землі, закінчення війни в Україні. Далі дивимося. Що ще може бути передвісником закінчення війни в Україні? Що тут покаже? Що покаже? П'ятірка кубків, десять жезлів, суд і король кубків. Якщо брати по цих картах, то це смерть якогось імператора, якогось глави держави, або якогось прем'єр-міністра, або якоїсь дуже визначної особи. Це як може бути за кордоном, так і в Україні, але в будь-якому випадку тут буде новина про втрату якогось короля кубків. Можливо, вже були якісь новини про його хворобу. Як варіант, можливо, це ну, смерть Байдена або ще когось. І тут на картах не пишеться імен, ви ж це розумієте. Але якщо брати тут суд, десятку жезлів, то це в якоїсь людини, скоріше за все, вона вже була похилого віку, було якесь важке захворювання, і буде новина про його смерть. Побачимо, як відіграється. Хай би, звісно, це було вже смерть на Росії якогось їхнього імператора важливого, Путіна, двійника першого, десятого і сто п'ятого, і Дугіна, і всіх взятих, хто був ініціатором цієї жахливої війни в Україні. Тут однозначно смерть якогось важливого лідера, який приймає рішення. Можливо, це якийсь британський король. Тут дуже багато може бути версій, але не пише, на жаль, на картах імен. Взагалі, король кубків – це рак, риба, скорпіон. Як варіант може бути таке.
Також, якщо брати Єрофант і король кубків, то це може бути і смерть нового папи Римського. Тут дуже багато різних варіантів може бути. Я озвучила те, що я змогла вам розтрактувати. Дивимося далі, які передвісники закінчення війни в Україні. Що тут покаже? Колісниця, сила, повішений і королева жезлів. Колісниця. Тут знову ж таки про якесь стримування сили через активні дії і через, як варіант, поставку якоїсь наступальної зброї Україні. Також, що може бути надано якісь далекобійні ракети, які, ну, от просто неймовірно було, щоб Україні це дали, які можуть стримати силу. Як я говорила, що колись прийде час і, можливо, Україні дадуть ракети «Томагавк» або якісь інші види ракет, які можуть стримати силову агресію Росії, які можуть стримати наступ. Тобто, все ж таки, озброєння України до зубів – це один із найбільш таких знакових подій, які будуть означати, що ось даються фактичні гарантії безпеки, щоб на Україну більше не змогли напасти. Далі також тут може бути, що до влади прийде якась сильна жінка. В якій країні, не знаю, але тут також може бути, от, наприклад, якби в якійсь країні, як Білорусь, стався переворот, і та там Тихановська повернулася собі до влади. Але це такий сценарій, ну, що прям взагалі малоймовірний. Але може бути. Може якась інша заворушка в якійсь країні, і потім прийде до влади жінка. Тут дуже багато можна різних трактувань. Поки що давайте зупинимось на тому, що Україні можуть дати далекобійні ракети для стримування наступу Росії. Давайте далі дивимося. Ще один передвісник закінчення війни в Україні. Що покаже Таро? Серед передвісників закінчення війни в Україні. Що може бути? Тут вісьмірка жезлів, король мечів, королева мечів і десятка пентаклів. Якісь можуть бути новини, Про одруження в якійсь дуже войовничій і багатій країні. Або до влади прийдуть чоловік і жінка, які можуть забезпечити мир. Як варіант, не знаю, якщо, наприклад, брати королівську родину, і якщо там щось трапляється з королем, звісно, хай він ще живе і так далі, але потім прийде е, інший наступник, король-королева, е, і вони можуть якось забезпечити. Можливо, це тут пов'язано якось з зміною ось цієї, змінами в монаршій сім'ї, які принесуть більшу допомогу Україні, більше ресурсів. Можливо, тут ще якісь аспекти пов'язані з важливими чоловіком-жінкою, які створюють сім'ю і які дуже суттєво можуть допомогти Україні. Поки що в мене немає ідей, хто це може бути, але побачимо, як відіграється. Як тут ще можна було б трактувати? Тут може бути вісмірка жезлів, повітряно-крапельний шлях, те, що по повітрю, і король, королева мечів – це як карта медицини, а десятка пентаклів – це може відігруватися як повітря, як газ. Тобто, як варіант, новини про поширення знову ж якоїсь корони два і так далі, нових ось цих вірусів. Тобто, я вже говорила, що коли прийде пандемія, тоді знову ж таки може як бути закінчення війни. Тут можна трактувати ще й так, тому що десятка пентаклів нерідко відігрувалась, в тому числі, як, наприклад, удари по газосховищам. Так само вона відігрувалась у мене як різні хвороби, пов'язані з повітрям. Це оракульне читання карт, і, можливо, це тільки в моїх розкладах так відігрується, а ви просто спостерігаєте, хто таролог і кому цікаво. Тут також може бути нова вакцинація, нове поширення хвороб, які передаються повітряно-крапельним шляхом. Ось таке тут може бути, скоріше за все. Або ж створення якоїсь родини важливої у світі, і вони такі досить мають вплив великий. Хто це може бути, пишіть свої думки в коментарях. Можливо, разом розберемося краще.
І давайте тепер подивимося ще, які можуть бути перевісники. Ми вже п'ять передвісників закінчення війни розібрали на картах Таро. Давайте подивимось тепер на Ленорман, які можуть бути передвісники закінчення війни в Україні. Що покажуть карти Ленорман? Що покажуть? Хто ще не підписався на канал, поставте лайк, дзвіночок. Мені буде дуже приємно, тому що якщо ви це не зробите, то ви можете більше ніколи не побачити моїх відео, загубиться і потім будете шукати і не знайдете. А дуже багато моїх прогнозів збувається. Так, собака вежа, дитина, сонце і серце. Тут все-таки досить таки цікаво. Тут може бути новина про те, що народжується новий наступник. Де це може бути? Все-таки, я думаю, якось тут все пов'язано з якоюсь монаршою сім'єю, яка може зробити дуже великий вплив на війну в Україні. Я думаю, що це про Британію. Народження нової дитини, яка буде довгоочікувана, щось ось таке тут може бути. Все-таки якийсь прихід до влади у морській країні буде тих людей, які змінять хід історії. От як було з Кісінджером, вже відходить його епоха ось цих всіх дідуганів, приходить нова кров, яка буде вершити нове майбутнє. І ось тут показує, що буде створена якась або сім'я, або якісь новини від якоїсь відомої сім'ї. Ось тут далі я б це трактувала як народження якогось дуже знаменитого нащадка. Як от, наприклад, весілля відбувається в Великій Британії, це прям свято для всієї країни, як народжується там новий спадкоємець, ось таке може бути. Можливо, це якась арабська країна, тому що по сонцю це може бути і арабська країна. Але в будь-якому випадку тут народження якоїсь дитини, про це буде говорити ледь не весь світ, і це також буде передвісником закінчення війни в Україні. Досить таки цікаво. Також, якщо брати собака і вежа, то це буде говоритися про новий уряд, нового президента в Україні і так далі. Будуть про це інформацію, про вибори, і про все це говорити, і це вже буде як до закінчення війни в Україні. Карти мають дуже багато трактувань, кожен аркан, тому я вам говорю свої припущення. А ви можете в ввічливій формі, звісно, хто захоче написати своє трактування, мені буде цікаво прочитати. Але, знову ж таки, говорю, в толерантній, ввічливій формі виключно.
Давайте далі дивимося. Який ще передвісник закінчення війни в Україні? Тут коса, серце, чоловік. Все-таки пов'язано, карти дублюються щодо якогось чоловіка. Буде смерть якогось чоловіка у е, країні, е, це або Америка, або Росія, або якась інша дуже важлива країна, та ж сама Великобританія. Все-таки ось я на Ленорман розкладаю, і вони дублюють таро. Показує якісь нюанси, пов'язані з переживанням за е, чоловіка. Хтось, хтось дуже важливий має померти. І хтось дуже важливий має народитись. Бачите, який баланс у Всесвіті. Також може бути інформація по цих картах, що замах, наприклад, на Зеленського, якийсь дуже такий серйозний, або буде якась інформація, що знову якогось важливого політика поранили в серце, куля в серце, як варіант, або ще щось сталося, або в нього серцевий напад стався. Ось таке щось може бути. Це у світі, в Україні. Побачимо, як буде відігруватися. Далі дивимося, які ще передвісники закінчення війни. Що тут покаже? Місяць, серце, хрест і вершник. Місяць щури. Це може бути якийсь великий землетрус, який може призвести навіть до цунамі. Це вже таке було, і таке може бути ще сильніше. Далі, ось тут, якщо дивитись, чому я так карти трактую, якір. Далі. Якийсь сильний землетрус глобальний, який викличе цунамі. Бачите, дублюється корабель. Тобто якась країна, яка виходить до моря, буде дуже сильний землетрус і затоплення. Цей землетрус може бути досить таки суттєвим. Це як вже було, наприклад, в Туреччині, що дуже-дуже багато е, людей постраждало. Тут може ось знову щось таке повторитись. Або буде якась ситуація в морі.
Якась ситуація в морі, затоплення якихось кораблів також це може бути, якесь судьбоносне випробування для транспорту, в тому числі морського. Ось тут можуть бути стихійні лиха, пов'язані з тектонічним рухом плит землі і морськими різними катаклізмами. Пам'ятаєте, як було вже шторм століття? Можливо, цей шторм зруйнує Кримський міст і затопить всіх тих кримських чорноморських чорнофлотців. Побачимо, тут про стихійне якесь лихо. І пов'язано з затопленням, підтопленням, цунамі і так далі. І землетрус. Що ж побачимо? Як ви знаєте, скільки було землетруси на Камчатці, а потім були смерті російських лідерів. У мене є такий прогноз, побачите, можливо, щось, щось відбудеться з цього. Далі дивимося, який ще може бути передвісник закінчення війни в Україні. Що тут покаже передвісники закінчення війни в Україні? Тут розвилка, щури, корабель і дерево. Тут знову показує, знову ж таки, акцентує увагу, що буде якийсь значний природній катаклізм. Це може бути в морі, може бути повідомлення про землетрус. Також тут може бути про затоплення кораблів через природні якісь явища, руйнація кораблів, або якийсь буде досить таки значний удар. Удар, і буде дуже багато якихось нюансів, повідомлень. Побачимо. Тут дуже цікаво карти показують. Також може бути, якщо ось так тут брати, можливо, будуть заключені якісь нові зернові угоди. Як варіант, тут ще так можна трактувати. Тому що щури – це наче як зерно, корабель – вивезення, дерево і собака – домовленості з партнерами. Тобто, як через Туреччину вже було, ось може бути нова якась зернова угода або ще якісь такі варіанти, пов'язані із Вивезенням українського зерна, торгівлею. Дивимось. Ще одна, яка може бути обставина, що буде передвіщати закінчення війни в Україні. Що покаже карти Ленорман? Що покажуть? Лелеки, сонце, ведмідь і собака. Ой, ну, лелеки, вежа, тут сонце, ведмідь, собака, це я вам говорила, коли будуть надані в достатній кількості літаки Україні, велика кількість, це не там декілька штук, лиш би розганяти інформаційну цю всю ситуацію, а саме велика кількість літаків буде надана, і тоді будуть звільнені території, які біля моря, тобто це Херсонська область, Запорізька область, які були до Росії прив'язані, вони будуть звільнені військовим шляхом. Військовим шляхом вони будуть звільнені. Ось одна із таких найбільш серйозних звісток про закінчення війни – це звільнення територій, які біля води, які біля моря, сонця, які належали фактично де-факто Росії. І ось коли нададуть літаки, дуже багато, по ведмедю це дуже багато. Тоді військовим шляхом звільнять Херсонщину і Запоріжжя. Ну і взагалі, якщо тут брати, то тут може бути заключення якогось глобального військового союзу з країною, яка досить таки сильна в авіації, яка дуже велика, сильна країна. По ліліях, можливо, це країна, в якій є квіти на прапорі. Як варіант, можливо, це Швейцарія, Іспанія. Ну, от щось таке, якийсь масштабний військовий договір про передачу якоїсь дуже важливої зброї, і, скоріше, це літаки, можливо, це Б П Л А, можливо, ну, в общем, це якісь літательні апарати. І це буде також знаком до звільнення Херсонщини, Запоріжжя військовим шляхом, і це один з важливих, я думаю, мабуть, найважливіших передвісників закінчення війни. Хай буде так, хай війна закінчиться як можна скоріше, хай збуваються мої хороші прогнози, а вони все ж таки є в мене на каналі, хоча деякі в упор не хочуть їх бачити.
Бажаю всім бути благорозумними, бажаю всім робити практику хоопонопоно, щоб в нашу країну, Україну, якнайшвидше прийшов мир і щоб все у нас було добре. Всім добрим людям добра, хейтерам хейтерське. До зв'язку!